Мої вітання, мене звати Підгординська Ольга, я косметолог-початківець, закінчила школу косметології в місті Одеса. Планую працювати як в Одесі, так і в місто Миколаїв, це моє рідне місто. На сьогоднішній день, як початківця косметолога, мене зацікавили такі апарати, як апарат мікротокової терапії. Він подобається мені тим, що він компактний, дуже гарної якості, має все необхідне для роботи з клієнтом. І, як вже я казала, компактний, бо я буду працювати на два міста. Мені дуже важливо, що я можу взяти його і перемістити з одного місця в інше. І наступний апарат, який мені дуже сподобався, я вирішила його придбати, це апарат Zemits CrystalFrax Pro для фракційного RF-ліфтингу. Він дуже чудовий, в нього є дуже гарні маніпули, які можуть працювати як по обличчю, так і по тілу. І ми можемо пропрацьовувати багато зон. Він дуже комфортний, швидко працює, має стильний дизайн, ціна, якість, яка повністю себе підтверджує. Про компанію Zemits я чула вже давно, що це дуже гарна американська компанія, яка себе зарекомендувала гарною якістю і несе відповідальність за все своє обладнання. І дуже хотіла їх подивитися. І випала така нагода відвідати Expo Beauty виставку, де були представлені багато-багато виробників, в тому числі Zemits. Коли я побачила ці апарати, вони мене не розчарували, а навпаки причарували. Тому я зараз тут. На сьогоднішній день я придбала два ці чудові апарати. Дівчата мені повністю все показали, розказали, як що працює. Компанія предоставила якісне навчання, де можна було не тільки протестувати на собі, попрацювати на моделі. Постановка руки, наприклад, з мікротоковою терапією дуже важлива. Приділили увагу і все-все пояснили. Дуже рекомендую цю компанію і буду працювати з нею ще. Дякую.